Привіт! З вами репетитор пані Оксана, і якщо ви ще не повністю розібралися з призмою, то запрошую вас відкрити сьогодні підручник автора Істер «Математика для 11 класу» і разом зі мною подивитись з першого параграфу «Многогранники призма» розв'язок прикладів 1.33 і 1.34. Обіцяю вам, все буде просто, доступно і зрозуміло. І так, вперед. І так, приклад 1.33. В основі прямої призми лежить ромб з гострим кутом 60 градусів і площею 8 коренів із 3 см квадратних. Знайдіть площу бічної поверхні цієї призми, якщо діагональ бічної грані нахилена до площини основи під кутом 60 градусів. От зобразимо пряму призму, і в основі у нас заданий ромб. Тобто ось ця основа ABCD на площині представляє собою ромб, а у ромба ви пам'ятаєте, що всі сторони рівні. Сторона ромба нам поки що невідома, позначимо її А. Кут у нас гострий відомий, отже кут Б, весь кут дорівнює 60 градусів. Отже, гострий кут ромба 60. І відома площа ромба, яка дорівнює 8 коренів із 3. Якщо задана ще діагональ бічної грані нахилена до площини основи під кутом 60 градусів, то можна в будь-якій бічній грані, їх 4. Давайте ось в бічній грані DC, C1, D1 проведемо діагональ цієї бічної грані. Це буде діагональ DC1, позначимо її літерою D. Відомо, що ця діагональ нахилена до площини основи, тобто до площини ABC під кутом 60 градусів. А що таке кут між якоюсь похилою і площиною? Та це кут між похилою і проекцією цієї похилої на цю площину. Якщо С1С утворює з нижньою гранню прямий кут, а значить з усіма прямими, що виходять з цієї точки С, то відповідно С1С – це перпендикуляр, DC1 діагональ бічної грані – це похила, тоді проекція відповідно цієї похилої буде DC, це проекція, і тоді відповідно кут, який нам відомий між DC1 і площиною АБЦ, це кут між DC1 і DC. Тобто ось цей ще кут, відповідно, заданий 60 градусів. Згадаємо формулу площі бічної поверхні. Площа бічної поверхні прямої призми дорівнює периметр основи помножити на висоту. Помножити на висоту. Висота – це бічні ребра цієї призми. Це і А1, і ББ1, давайте позначимо це С1 літерою H. Позначили тільки невідому нам сторону ромба А маленьке, а оскільки у ромба всі сторони рівні, то периметром буде, ми 4 рази додаємо цю сторону А, це буде 4А помножити на H. І отже, нам треба, виходячи з тих початкових даних, що нам задані, Знайти спочатку сторону ромба, висоту і все підставити в цю формулу. Ну, давайте почнемо з ромба. Ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, і площа ромба знаходиться по формулі 1 друга, вся діагональ одна на діагональ другу. Якщо задано, що гострий кут ромба дорівнює 60, то діагональ БД ділить кут Б навпіл, тоді ось тут у нас 30 градусів, ось цей менший кут, це 30 градусів. Тоді ми бачимо прямокутний трикутник БОА. В прямокутному трикутнику БОА, якщо позначена нами гіпотенуза А, то катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, використовуючи в трикутнику прямокутному БОА властивість кута 30 градусів, ми можемо зробити висновок, що якщо АБ дорівнює А маленьке, то відповідно АО, як катет проти 30, або ОА, дорівнює половині гіпотенузи, тобто А на 2. Якщо ж половинка діагоналі АС дорівнює А на 2, то відповідно вся діагональ АС, або позначимо її D1, дорівнює А. Як же знайти другу діагональ? Тому що в формулі площі фігурує дві діагоналі. Давайте попрацюємо з цим же самим прямокутним трикутником і знайдемо з нього, знаючи гіпотенузу уже і катет через А, знайдемо, подивіться, другий катет БО, який буде половина другої діагоналі, БО через оці дві сторони по теоремі Піфагора. Подивіться, БО дорівнює, це як катет, корінь квадратний із квадрат гіпотенузи, це А квадрат, мінус інший катет в квадраті. Давайте під коренем квадратним піднесемо до квадрата а на 2 до квадрата. Це буде мінус а квадрат поділити на 4. І якщо привести до спільного знаменника під коренем квадратним до 4, то сюди додатковий множник 4, і буде 4а квадрат мінус а квадрат, буде 3а квадрат, і все це під коренем квадратним. І це буде а на 2 і помножити на корінь із 3. Це ми знайшли БО як половину другої діагоналі, а саме D2. Тоді вся діагональ BD, це буде друга діагональ D2, і вона дорівнює, це значить оцю величину треба помножити на 2, бо вдвічі більше. Ну, якщо помножити на 2, то двієчка скоротиться, буде просто а кореня із 3. Все, ми знаємо, через А дві діагоналі можемо підставити в площу ромба, бо площа ромба нам відома. Тоді підставляємо формулу замість площа ромба 8 коренів із 3 дорівнює 1 друга помножити на одну діагональ. У нас одна діагональ АС, D1, це А, і помножити на другу діагональ D2, це А коренів із 3.
Тепер це рівняння маємо відносно А, ми якраз сторону ромба і знайдемо, бо вона нам необхідна. То корінь із 3 і корінь із 3 з обох боків можна скоротити, бо можна розділити на цей корінь із 3, а тоді а квадрат дорівнює 8 помножити на 2, тобто 16. А квадрат дорівнює 16, тоді а дорівнює 4. Це ми знайшли з вами сторону ромба. Тоді вже от сюди ми підставимо замість А4 як сторона ромба. Залишилось знайти висоту цієї призми. Як же знайти висоту, знаючи, що ось тут у нас 60 градусів і відома у нас сторона ромба. До речі, сторона ромба – це ось тут у нас А дорівнює 4. Тоді будемо працювати уже з прямокутним трикутником DCC1, бо він прямокутний, бо CC1 висота утворює з DC прямий кут. Тоді подивимось, що нам задано в цьому трикутнику. Тобто працюємо вже з трикутником з трикутника DCC1, з трикутника DCC1. Можна, знаючи кут 60 і сторону, яка являється прилеглим катетом, знайти протилежний катет. Тому давайте подумаємо, що пов'язує два катети і якусь функцію. Це тангенс. Тому ми записуємо, що тангенс, саме в цьому трикутничку замальованому DCC1, тангенс кута 60 градусів дорівнює відношенню протилежного катета H і поділити на А, це сторона ромба, це прилеглий катет. Виражаємо H як тангенс 60 помножити на А. Тангенс 60 – це корінь із 3 помножити, а А ми знаємо, це 4. Отже, виходить, що 4 кореня із 3 – це висота. Отже, можемо підставити і висоту, яку ми знайшли з бічної грані, маючи тут кут. Давайте все підставимо у формулу, і тоді площа бічної поверхні даної призми дорівнює 4 у нас спочатку йде в формулі, помножити на А, А – це 4 сторона ромба, помножити на висоту призми, це 4 кореня із 3. Тоді виходить, що треба тричі перемножити 4, 4 на 4 – 16 і на 4 – 64 кореня із 3, одиниці виміру дивимось сантиметрів квадратних. Отже, відповідь цьому завданні. Ми знайшли площу бічної поверхні цієї призми, знаючи, що в основі ромб і знаючи, під яким кутом нахилена діагональ бічної грані, ми знайшли, і площа бічної поверхні в цьому завданні дорівнює 64 коренів із 3 см квадратних. І ще один приклад розглянемо 1.34. У правильній чотирикутній призмі діагональ основи дорівнює 4 кореня із 2. Знайдіть площу бічної поверхні цієї призми, якщо діагональ призми утворює з площиною кут 45 градусів. Значить, нам відома правильна призма.
Якщо вона правильна чотирикутна, то в основі квадрат. Отже, можна намалювати на площині, можна і не малювати, але просто я вам показала, що основою є квадрат. Діагональ основи дорівнює 4 кореня із 2. А що є діагоналлю основи? Та це або АС, або БД. На малюнку ми показали, наприклад, АС. Це 4 кореня із 2. Це відома величина, <clears throat> задана по умові. Діагональ призми утворює з площиною основи кут 45 градусів. А де ж та діагональ призми? Діагональ призми, на відміну від діагоналі бічної поверхні, бо в бічній поверхні це просто діагональ квадратиків, то діагональ призми вона поєднує протилежні вершини, відповідно нижньої і верхньої основи. Протилежними тоді будуть А і С1. І тоді АС1 – це діагональ призми, і вона утворює з площиною основи кут 45 градусів. Де ж той кут? Якщо ми говоримо про кут між прямою і площиною, то треба зрозуміти, що це кут між цією похилою прямою і проекцією цієї похилої на площину. Якщо у нас правильна призма, то СС1 утворює прямі кути з усіма прямими, що виходять з точки С. Це із БЦ, із АС і так далі. Давайте позначимо прямий кут. Якщо СС1 – це перпендикуляр, АС – це проекція, то кут між діагоналлю призми і площиною призми – це кут між діагоналлю призми і проекцією АС цієї похилої на площину. Отже, виходить, що нам заданий ось цей кут С1АС. Можна тут дописати, що це кут С1АС, і він дорівнює 45 градусів. І, виходячи з цих даних, знайти площу бічної поверхні. Все ми позначили на малюнку, що нам відомо. Давайте згадаємо формулу. Площа бічної поверхні будь-якої правильної призми – це периметр основи на висоту. Щоб знати периметр основи на висоту призми, то давайте позначимо СС1 – це висота призми, і периметр основи – це буде периметр квадрата. Оскільки у квадрата всі сторони рівні, то це буде 4 рази додати сторону А, тобто це буде 4А помножити на H. Ми ні H, ні А ще не знаємо, але ми знаємо, що є діагональ, проведена в квадраті, а оскільки у квадрата всі кути прямі, то, відповідно, провівши діагональ, ми маємо два прямокутних трикутника. Давайте для прикладу знайдемо сторону А з трикутника АЦД, він прямокутний, з трикутника АЦД. Яким чином? Та, знаючи позначення двох катетів і значення гіпотенузи, можна записати теорему Піфагора. А виразити ось гіпотенузу 4 корення із 2 як корінь квадратний із суми квадратів катетів. Це а квадрат плюс а квадрат. Ось це запис теореми Піфагора. Тоді, подивіться, ми можемо в правій частині записати, що це 2а квадрат під коренем квадратним. Тоді а квадрат з-під кореня можна винести, і тоді це буде 4 кореня із 2 дорівнює а кореня із 2. Тоді корінь із 2, корінь із 2 скорочується, виходить, що а дорівнює 4. Все, ми знайшли сторону квадрата, це 4, і потім підставимо формулу. Добре, ми знаємо, що а дорівнює 4 вже, і тоді, значить, і в основі у нас також сторона 4. Тепер давайте подумаємо, звідки ми можемо знайти висоту цієї призми. Якщо нам відомо 45 градусів у трикутнику АСС1, і він прямокутний, бо ми сказали, що АС1 – це похила, С1С – це перпендикуляр і АС – це проекція, то давайте вже з цього прямокутного трикутника і будемо шукати H. Тобто тепер працюємо з трикутником АС1С. З трикутника АС1С, він прямокутний, бо кут С ось тут прямий, то ми можемо, знаючи діагональ, подивіться, основи, це ж ця АС, яку ми на площині позначали, але ж це також діагональ основи, тобто діагональ квадрата, тобто вона нам задана по умові, це 4 кореня із 2, а це ми знаємо, і кут ми знаємо 45 градусів, то треба знайти інший катет. Можна двома способами розв'язати тут. Можна, використовуючи функцію, яка поєднує два катети, а це тангенс, тобто тангенс записати кута 45 градусів дорівнює відношенню протилежного катета це h поділити на АС, тобто 4 кореня із 2. А оскільки тангенс 45 дорівнює одиниці, то виходить, що h дорівнює також 4 кореня із 2. Звідси слідує, що h дорівнює 4 кореня із 2. А можна іншим способом це довести, подивитись, що якщо тут кут 45 градусів, значить і тут кут інший гострий в прямокутному трикутнику 45, бо в сумі два гострих дають 90, то значить цей трикутник, крім того, що прямокутний, цей трикутник ще й рівнобедрений. А С1С він рівнобедрений, а у рівнобедреного трикутника дві бічні сторони рівні. Бічними являються ті, які прилягають до рівних кутів. Отже, бічні сторони С, С1 дорівнює АС. Ну або H дорівнює 4 кореня із 2. Тобто обирайте спосіб, який вам зручніше запам'ятати, можна і так, і так прийти до того, що h дорівнює 4 кореня із 2. Все, ми вже всі величини знаємо, підставляємо в площу бічної поверхні. І тепер давайте знайдемо площу бічної поверхні цієї призми. 4 помножити на А, А у нас це 4, і помножити на 4, ще кореня із 2 – це висота. І того виходить, що 4 в кубі, якби, і помножити на корінь із 2. 4 в кубі – це 64 коренів із 2. Дивимось одиниці виміру, сантиметрів квадратних.
Отже, знаючи діагональ квадрата, знайшли сторони квадрата, знаючи, під яким кутом діагональ призми до площини основи, можна з прямокутного трикутника знайти висоту призми. Все підставили в формулу, отримали 64 коренів із 2 сантиметрів квадратних. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились відео. Якщо вам це відео допомогло, то подаруйте йому лайк і собі лайк за те, що разом зі мною розбирались. А щоб не пропустити нові теми і нові мої розбори, натискайте підписку. І пишіть мені, які приклади для вас здаються складними. Разом ми поборемось з ними і розберемо їх по поличкам. До нових уроків! Все буде Україна!